Доброго дня! Мене звати Антон, я спеціаліст компанії АЛТ Україна. Сьогодні знаходимося за лаштунками в гістологічній лабораторії C S D, лабораторії, яка має один з найбільших потоків гістологічних аналізів в Україні. І хочу сьогодні показати і розказати вам про гістологічне обладнання бренду Leica Biosystems, яке використовується в лабораторії. Отже, перед нами наразі заморожуючий мікротом від бренду Leica Biosystems. Конкретно це модель C M вісімнадцять шістдесят U V. U V означає, що прилад оснащений системою для ультрафіолетової дезінфекції. І хочу пару слів сказати про практичність цього приладу. Він використовується для виконання експрес-гістологічних досліджень або ж цитовок. Потрібен для того, щоб виконувати тонкі зрізи препаратів. Наприклад, якщо у нас стоїть задача провести інтраопераційне гістологічне дослідження та досить швидко дати інформацію хірургу про е, операцію, яка безпосередньо в цей час виконується. Основні переваги цього приладу – це висока надійність, прилад не наморожує, дозволяє стабільно отримувати тонкі зрізи. Завдяки своїй системі вбудованій розморожування можна налаштовувати її на автоматичну роботу кожні двадцять чотири години. Так само і ультрафіолетову дезінфекцію. Він дозволяє швидко налаштовувати робочі параметри завдяки панелі, яка знаходиться в безпосередньому доступі оператора, гістолога, який на ньому працює. Завдяки високій глибокій камері у оператора є достатньо робочої зони для того, щоб розмістити необхідні інструменти, щоб швидко замінювати зразки. В приладі є полиця для швидкого заморожування. Також є спеціальний пристрій, який називається теплообмінник. Він дозволяє при використанні елементів Пельтьє встановити його над зразком, що дозволяє не тільки його швидко заморозити, а також і рівномірно. Робоча зона має вбудовану підсвітку, він не потребує регулярного обслуговування, оскільки весь блок, який відповідає за роботу мікротома, знаходиться всередині корпуса, отже, туди не потрапляє пил, бруд і все, що може спричинити несправність. А зараз ми знаходимося біля ключового обладнання для кожної гістологічної лабораторії. Це, звичайно, мікротом. І зараз ми бачимо модель, яка, по суті, зробила ім'я для всього бренду Leica Biosystems. Це модель BioCut, механічний мікротом, не потребує взагалі електрики для роботи.
Має всі необхідні налаштування під рукою, дозволяє виконувати швидке налаштування для тримінгу або для підрізки, тобто грубих зрізів. Для цього є регулятор з лівої частини мікротома. Налаштування мікрометра знаходиться з правої сторони. Тримач блока має додаткові налаштування для регулювання нахилу як по одній вісі, так і по іншій. Тримач ножа або тримач леза е, має механізм спеціальний для того, щоб переміщати лезо в трьох положеннях, які дозволяють задіяти лезо по всій довжині, умовно розділяючи його на три ділянки, а це значить, що ми можемо з одного леза зробити в три рази більшу кількість блоків. Має червоного кольору тримач системи захисту рук від порізів. Також є спеціальна кнопка, яка дозволяє швидко і безпечно прибрати лезо, що вже відпрацьоване. Сам тримач швидко та легко розбирається, виконаний з нержавіючої сталі. Піддон для збору відпрацьованих зрізів має антистатичні властивості, а це значить, що зрізи, які відпрацьовані в ньому знаходяться, до нього не прилипають і, відповідно, це значно спрощує та пришвидшує очистку системи. Принтер для автоматичного маркування гістологічних касет має шість магазинів для завантаження. Основна перевага – це повна інтеграція з інформаційною системою лабораторії або ел ай ес. Дозволяє виконувати як потоковий друк, тобто, наприклад, друк одразу цілого випадку, необхідну кількість касет, так і друк по запиту або по одній касеті. Система для автоматичного фарбування та заключення скелець складається з двох об'єднаних між собою приладів. Перша частина – це автомат для фарбування Leica Autostainer X L. Дозволяє виконувати фарбування по класичному протоколу гематоксиліну еозин, а також по факту по будь-якому протоколу, потрібному користувачу, оскільки має повністю відкриту систему по реагентам, які можуть бути використані. Має консоль для програмування та налаштування, пічка для підсушування скелець, ділянка для промивки скелець, п'ять станцій для промивки. Як бачимо, з'єднаний з автоматом для заключення через додатковий пристрій, який дозволяє автоматично переносити скельце від автомату для фарбування на процедуру заключення. Процедура заключення відбувається в пристрої, який називається Leica сі ві п'ятдесят тридцять. Також повністю відкрита по реагентам система. Для роботи потребує середовище для заключення, а також невелику порцію ксилолу для промивки дозуючої системи.
Дозволяє повністю автоматично забирати скельця зі штативів для фарбування та покривати їх покривними скельцями. В кінці роботи автомат для покривання розкладає скельця в штатив. Отак виглядають вже пофарбовані та повністю покриті предметні скельця.